Привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку для вас підготували студенти Київського міжнародного університету в студії Ірини Присяжнюк. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Чи модно бути інтелектуалом? World Press Photo у Києві. Економісти Київського міжнародного університету. Від турнюрів до міні-спідниць. Бути інтелектуалом – справа нелегка. Але якщо ви поставили собі на меті отримати це престижне звання, Оля Тітова розкаже, як цього досягти.
Існують такі загальновідомі факти та події, які повинна знати кожна пересічна особа. А чи пам'ятаємо ми, хто такий Олександр Македонський, Юлій Цезар, Ісаак Ньютон, Леонардо да Вінчі та багато інших? Це ми й вирішили з'ясувати, провівши невеличке опитування. Назвіть, будь ласка, три світові релігії.
Чесно. Ого.
Хоча б які знаєте релігії.
Ну, православные, католики, мусульмане.
Православие, христианство. А, евреи, вот это.
Християнство, католицизм, буддизм.
Чим прославився Петро І?
Ого, да ну что это за вопросы? Не, не знаю.
Це назвіть, будь ласка, першого римського імператора.
О!
Давай.
Юлій Цезарь.
Да, и я сошла с ума. Какая досада.
А скажіть, будь ласка, останнє питання: перший президент США.
Бенджамін Франклін. Боже, на доларі.
Авраам Линкольн.
Ну, а хоча б про Чингісхана чули?
Да.
Конечно.
Турецкий этот. Путеводитель.
Я думаю, что не турецкий, Владик. Может, грузин?
Якщо ви навіть цього не хочете, та Київський міжнародний університет зробить із вас інтелектуальну, обізнану у багатьох сферах особистість, і ви не будете припускатися таких банальних помилок, з легкістю відповідаючи на будь-які підступні питання. Бо тут викладається принципово нова дисципліна – університетська освіта. Що це таке і з чим його їдять, дізнаємося з перших вуст у президента КиМУ, який і впровадив цей предмет у навчальний процес.
Известных университетах, как в Оксфорде, Кембридже, в Сорбонне и Гарварде, по-моему, есть именно такое образование.
И, естественно, это что-то не новое. Мы взяли от известных университетов и более усовершенствовали это дело. И потом это лицо человека, его образованность, его лицо.
Кожна лекція перенасичена цікавою інформацією і складається з різних за тематикою частин, які розглядають видатних особистостей, митців та науковців, найвагоміші винаходи та відкриття людства, країни світу та знамениті історичні події, зрештою битви та війни. Все те, про що ми колись читали та чули, і хотіли б собі нагадати. І, звичайно ж, дізнатися про нове, на що одвічно не вистачає часу. Тож вся студентська аудиторія уважно слухає та старанно записує цікаві факти, аби потім вразити однолітків своєю ерудованістю.
Опанування комплексу різнобічних питань сприяє всеохоплюючому розвитку студента, допомагає йому тримати цікаву, підтримувати цікаву розмову та дозволяє дискусувати на будь-яку тему.
Університетська освіта – це курс загальних знань, які мають бути в голові будь-якої освіченої людини.
Я вважаю, що університетська освіта – це цікавий багатосторонній предмет, який є чудовим доповненням до предметів базових будь-якої дисципліни, тому що знання з тих тем, які ми вивчаємо в рамках цього курсу, вони, власне, знадобляться будь-якій людині.
Розумні люди повинні бути розумні в усьому, а не тільки у професійній сфері. Бо процес навчання, окрім базових знань, вимагає ще й додаткових.
Справжнє прізвище Сталіна.
Джугашвили.
Так. Перший президент США.
Джордж Вашингтон.
Назвіть три світові релігії.
Ислам, буддизм и христианство.
Автор Енеїди.
Какой? Котляревский или Вергилий?
Відповідь зарахована.
Тож інколи треба напружити мізки, брати літературу та просто читати. А головне – робити це із задоволенням та за власним бажанням. Ольга Тітова, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Інтернет переповнений байками та карикатурами на тих, хто, взявши до рук фотоапарат, вже вважає себе представником цієї сфери діяльності. Але насправді мало кому відомо, наскільки складною є професія фотографа. Про виставку всесвітньо відомого конкурсу World Press Photo розкаже наш журналіст.
Сьогодні чи не кожен другий в нашому суспільстві вважає себе фотографом, в той час, коли на професійному рівні відбувається все трохи інакше. Фотографія може бути різною. Вона може просто радувати око, а може дійсно вражати і навіть викликати почуття страху. Нещодавно ми побували на виставці репортерських робіт престижного конкурсу World Press Photo 2012.
Виставка була заснована ще 55 років тому в Амстердамі і щорічно проходить у різних країнах світу. Цього разу не оминули й Київ. Виставку представили у приміщенні музею історії Києва. Фотографії переможців обирались серед 124 країн світу з більше сотні тисяч знімків. Роботи фотожурналістів дещо відрізняються від інших видів фотографій. В першу чергу своєю спонтанністю, буденністю та інформативністю. Всі ми можемо та вміємо фотографувати. Але якщо колись ви вирішите займатися цим професійно, то майте на увазі, що за цим мистецтвом стоїть клопітка та повсякденна праця. Дивлячись на ці роботи, розумієш, що репортер в очікуванні потрібного моменту або навпаки, реагуючи дуже швидко, ризикує власним життям. До того ж, такі знімки часто навіюють, як це не прикро, жах від побаченого.
Такое впечатление, что нашу страну готовят к таким же масштабным переменам посредством каких-то таких страшных революций и посредством какой-то, не знаю, может быть, гражданской войны.
Але нікого виставка не залишила байдужим.
Очень впечатлило, очень интересно. И мне кажется, каждому, кто видит эти фотографии, будет интересно узнать о событиях, которые происходили, потому что мы не всегда в таких деталях все узнаем.
Психологи та психотерапевти, до речі, радять як фотографувати, так і фотографуватись. Вони вважають, що це робить людей щасливішими. Вікторія Шестакова, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Дослівно з грецької мови слово «економіка» означає правило, закон, або, як варіант, правило ведення господарства. Минуло багато часу, відколи древні греки ввели це багатозначне слово у вжиток. Сьогодні економічну освіту можна здобути практично будь-де, але де зробити це найкраще, знає Богдан Піленко.
Без навчальної літератури отримати знання сьогодні дуже складно. Підручники, посібники, методички та інші праці науковців допоможуть студенту в опануванні професії. Нині в читальній залі КиМУ є багато матеріалів, де студент знайде всю необхідну для нього інформацію. Для отримання знань варто лише подалі закинути свої лінощі. Спеціалізована література допоможе не тільки краще зрозуміти суть професії, а й виокремити її потаємні сторони. Проте без лекції осягнути весь матеріал буде доволі складно. Дев'ятий поверх вже давно є своєрідним осередком економістів Київського міжнародного університету.
Экономический факультет – это тот факультет, который существует в университете с первых дней университета. Поэтому это один из старых факультетов, где именно школа научная, сильная и кадры. Кадрам уже 18 лет.
Саме тут готують майбутніх спеціалістів в галузі фінансового управління підприємством. Професія економіста сьогодні досить популярна, тому кожного дня аудиторія приймає багатьох студентів. На заняттях майбутнім економістам розповідають про історію професії, про її сучасні віяння. Саме за поєднання таких начебто протилежних понять можливе досконале вивчення предмету.
Ми вивчаємо тут міжнародну економічну діяльність в рамках загального розвитку професіональних навичків Міжнародної економічної діяльності. Готуємо спеціалістів для бізнесу, готуємо спеціалістів для державного сектору. Діти приходять до нас вже підготовлені, професійно орієнтовані.
На кого ж рівнятися майбутньому економісту? Світ дав людству багатьох відомих вчених. Бьом Баберг фон Ойген, що був засновником австрійської школи економіки та досліджував теорію граничної корисності. Джон Кеннет Кен Гелбрейт, канадсько-американський економіст, який двічі отримав президентську медаль свободи. Зібер Микола Іванович, що популяризував економічну теорію Карла Маркса в Україні та Росії. Але найбільш відомим є Адам Сміт, британський вчений, що став батьком економічної теорії. Такими мають прагнути стати й студенти.
Це одна з найперспективніших фактично професій, тому що дуже велика сфера діяльності є і багато можливостей, варіантів, чим саме займатися саме з цією спеціальністю в майбутньому.
Економіст – професія дуже важлива, оскільки доводиться нести на своїх плечах великий тягар відповідальності. А чи згодні ви звалити його на свої плечі? Богдан Пиленко, Дмитро Оліфанов, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Дівчата завжди дівчата. В якому столітті вони б не жили, їх завжди цікавить питання моди. І на які тільки жертви вони не йдуть, аби почуватися стильно і сучасно. Дослідити таке питання, як мода, взялася і наша журналістка.
Мода на місці не стоїть, тож студентський квиток вирішив дослідити її розвиток. Як вона змінювалась? Чи були пишні кринолі та тюрнюри не тільки красивими, а й зручними? Що в сучасному одязі з'явилось несподіваного та екстравагантного? Чи вдягалися люди минулого вишуканіше, ніж сучасні? Почнемо із одягу давнини. Допоможе нам у цьому господиня виставки справжніх старовинних суконь, дизайнер Марина Іванова.
Детей с 3-4 лет уже приучали к корсетам, одевали тоже так же пачку кринолиновую, для того, чтобы она уже к возрасту 16-17 лет привыкла носить корсеты, для того, чтобы у нее уже к этому времени сформировалась фигура.
А як сучасна молодь ставиться до одягу своїх прабабусь?
Ну, в принципі, все досить таки гарно, але якщо б трохи змінити кольори самої одежі і трохи їх, так скажемо, урізноманітнити. Тобто, навіть якщо взяти раніше із століття десь так 16-го, там різні рюшики на рукава там, або там на подоли юбок.
Ну, как мне кажется, такая мода вполне элегантная. Девушки были в корсетах, в пышных юбках. Это очень красиво было. Как мне кажется, даже стильно.
Попри вишуканість, красуні часто страждали від незручностей модних суконь. Цим і пояснюються їх напівлежачі спокусливі пози. По-іншому позувати було важко. Втім, не могло все бути так вже незручно в одязі минулих століть.
Вот 5 платьев, около которых мы остановились, это период «Титаника», 1910-1912 год.
Платья все очень нарядные, красивые. Это период Серебряного века, но я даже иногда говорю, что это золотой был век для женщин. Удивительный век, когда уже не нужно было мучиться с корсетами, кринолинами, но женщины при этом были очень изящные, красивые.
Про старовину з'ясували. А щодо моди сучасної? Іноді вона видає чудосії, гідні рівнятися з надвузькими корсетами та непід'ємними кринолінами. Непривабливо, правда? Психологи стверджують, що жертвами моди стають люди зі слабкою силою волі. Таких зараз досить багато, але не більшість. Є ще люди, які не змінили естетиці, елегантності, жіночності та мужності. Все ж таки можна виразити свою індивідуальність не тільки зухвалим зовнішнім виглядом. Та й Марина Іванова бачить тільки хороше в наших сучасницях.
Ушла джинсовая мода буквально 5 лет назад, и женщины начали украшать себя камнями, Сваровски, носить обувь вышитую, летом носить шляпки и осенью, ходить летом с кружевными зонтиками.
Проте думка професіонала – це, звісно, добре. Та що ж з приводу сучасної моди думають обивателі?
Мабуть, самі спідниці, юбки, щоб вони були трохи подовші, ніж зараз. Є таке одне дуже гарне прислів'я, а особий шик не слідувати моді.
Що ж, незалежно від того, в якій епосі протікає наше життя, виглядати незвично можна, не вдаючись до крайнощів. Бути собою, не будучи диваком, виділятися, не приміряючи образ папуги. Тож будемо красивими та стильними. Катерина Квасницька, Олександр Квасницький, Дмитро Аліфанов. Київський міжнародний університет.
Ну а на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Ірина Присяжнюк. На все добре!